Доброго ранку, шановні колеги. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Коліуша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича, Гацелюка Віталія Олександровича. Оголошується засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. Повідомляю, що засідання комісії проводиться в режимі прямої відеотрансляції. В залі засідань присутній представник секретаріату комісії Чулупина Ольга Василівна. Доброго ранку, яка сьогодні виконуватиме функції секретаря засідання та здійснюватиме фіксування ходу цього засідання. Пропонується ПЕРЕЛІК ПИТАНЬ, винесений для розгляду на засідання комісії. Про продовження дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Святошинського районного суду міста Києва Борденюка Володимира Васильовича на відповідній займаній посаді. І у нас є ще одне організаційне питання. Воно буде стосуватися обрання головуючого в колегії, оскільки півроку тому був обраний головуючий на цей термін. Зараз нам треба вирішити це питання на подальший термін, тому пропонується це питання як організаційно розглянути першим, а потім розглянути питання стосовно судді Борденюка Володимира Васильовича. Чи будуть у членів комісії інші пропозиції до переліку питань, винесених для розгляду на засіданні комісії?
Ні.
Немає. Ставлю на голосування питання про затвердження запропонованого переліку питань. Хто за? Дякую, одноголосно. Отже, переходимо до розгляду першого організаційного питання. Суть його, в принципі, зрозуміла, я його вже оголосив. У нас головуючий був обраний на пермін, на певний термін. Відповідно, колегії треба вирішити це питання на подальше. Дякую. Якщо до мене немає з цього приводу запитань, як до короткого доповідача, то комісія видаляється для закритого обговорення цього питання.
Дякую дуже. Продовжуємо роботу. Оголошується протокольне рішення. Колегія комісії, порадившись, ухвалила одноголосне рішення продовжити повноваження головуючого на півроку, тобто на шість місяців. Дякую. Тоді переходимо до розгляду питання про продовження дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Святошинського районного суду міста Києва Борденюка Володимира Васильовича на відповідній займаній посаді. Прошу працівника секретаріату комісії поінформувати про явку осіб засідання з цього питання.
Е, Борденюк Володимир Васильович не з'явився. З'явився представник громадської ради доброчесності Катриченко Тетяна Володимирівна.
Дякую дуже. Запросіть, будь ласка, Тетяну Володимирівну.
Е, Запрошую Катриченко Тетяну Володимирівну.
Да, я знаю, да. Я ж у мене вже була така. Зараз я прокоментую це.
Добрий день.
Доброго ранку. Так, розглядається питання про продовження дослідження досьє, проведення співбесіди, визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Святошинського районного суду міста Києва Борденюка Володимира Васильовича на відповідній займаній посаді. В залі присутні члени колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Коліуша Олега Леонідовича, Мельника Руслана Івановича і Гацелюка Віталія Олександровича. Також засідання бере уповноважений представник громадської ради доброчесності Катриченко Тетяна Володимирівна. Ще раз доброго ранку. Тетяна Володимирівна, ви знайомі зі складом присутнього засідання членів комісії?
Так, звісно.
Права, обов'язки вам знайомі, роз'яснення не потребуєте?
Не потребую, дякую.
Не потребуєте. Дякую дуже. Чи є у вас відводи членам комісії або клопотання?
Ні, немає.
Немає. Ну, оскільки права і обов'язки всім зрозумілі, виходимо з цієї презумпції. Доповідачем з цього питання порядку денного є член комісії Коліуш Олег Леонідович. Отже, Олег Леонідович, вам слово.
Дякую. Отже, суддя Борденюк Володимир Васильович сьогодні не з'явився. Причини його неявки це засідання наразі невідомі. Разом з тим, це буде третя неявка. За одною, однією з неявок надано лікарняний, за іншою, яка відбулася дев'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого, лікарняного не надано. І сьогодні, відповідно, ніяких документів немає, заяв не поступало від нього. Тому питання вирішити відповідно до закону Вважати це відмовою судді від участі у кваліфоцінюванні ми не можемо, оскільки в нас одна неявка підтверджена наявністю лікарняного, тому пропоную відкласти і ще раз повідомити суддю про необхідність явки. До речі, зазначу, що повідомлений суддя був другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого про те, що сьогодні відбудеться засідання на адресу як суду, так і на свою електронну адресу.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Тетяна Володимирівна, яка буде ваша позиція з цього приводу?
А можна уточнити на електронну адресу, яку було повідомлення, на яку, яку суддя після першого...
Та, ну ми конкретну адресу називати не можемо, але
Да. Ні, ну, це була надана нова адреса, тому що він говорив, що він не користується адресою в перший запит.
Я можу надати вам. Ну і на адресу суду також.
Угу. Добре.
На дві адреси.
Добре, дякую. Ну, так, відповідно до пункту двадцятого, да, прикінцевих положень закону, тричі неявка – це підстава розглядати за відсутності е, кандидата, але це я просто нагадую.
так, ну, у нас там
Так, ну я просто нагадаю вам хронологію. вісімнадцятого, четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять третього у нас було надано час для ознайомлення, потім була заява, це щодо набрання чинності законом від вісімнадцятого дванадцятого, тому ми її, в принципі, не рахуємо, хоча вона була з наданням лікарняного. Далі п'ятого нуль другого двадцять четвертого хвороба і лікарняний було надано. Далі дев'ятнадцятого нуль другого двадцять четвертого і немає підтверджуючих документів. І сьогодні третє.
інформації немає.
Інформації немає.
Добре. Ну, я думаю, можемо видалятися для обговорення рішення в закритий режим. Видаляється комісія.
Продовжуємо працювати. Слово для оголошення рішення надається доповідачу Коліушу Олегу Леонідовичу.
Колегія вирішила відкласти проведення дослідження дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Святошинського районного суду міста Києва Борденюка Володимира Васильовича на іншу дату. Дату визначимо додатково.
Добре, дякую.
А, да, в мене питання, чи не можна визначити вже дату було, тому що дуже великий термін, проміжок між попереднім співбесідою.
Тетяна Володимирівна. Ми подивимося наш робочий графік. Ні, це не буде довго.
Не, не
Добре.
Добре, дякуємо дуже.
Дякую.
Питання, включені до переліку питань засідання колегії, розглянуті. Засідання комісії в складі колегії оголошується закритим.